Інформаційний простір кожного дня наповнюється різноманітними фактами, чутками або хибними думками. Тож необхідно захищатися від інформаційної війни.
Бути свідками такої війни і таких трансформацій – це горе, це біда, але це і можливість краще зрозуміти цей світ. Про війну треба вміти говорити, про конфлікт треба розуміти як. Якщо ми не називаємо речі своїми іменами, ми потрапляємо в пастку. Це не ми говоримо мовою, а мова говорить нами. Якщо ми не називаємо агресора агресором, якщо ми не називаємо біле білим, то ці речі перестають бути для нас такими, якими вони є. Вони стають тим, чим ми їх називаємо.
Основна мета стратегії, яку презентував кандидат історичних наук Віталій Овчаренко, це попередження соціальних зворушень.
Цей документ присвячений подоланню впливу та наслідків інформаційної війни всередині України та протидія деструкціям суб'єктивного характеру всередині українського суспільства. Головною причиною, що унеможливила успішність значної частини операції інформаційної війни Російської Федерації проти України, є поганий стан комунікацій, як людських, так і фізичних, а також відсутність цивілізаційного, інформаційного та фізичного кордону з Російською Федерацією з української сторони.
Кандидат філологічних наук переконаний у тому, що подібний проект мав відбутися ще 2 роки тому.
Тому що ми зараз згадали про те, що відбувається, вже втративши Крим, втративши території Донецької, Луганської областей, і такі речі потрібно було робити тоді. Але добре, що воно з'явилося зараз, і ми вже більш-менш маючи стабільну ситуацію на лінії розмежування нашої тієї сторони, можемо говорити вже про теоретизувати і наводити практичні приклади того, як треба це все робити.
Стратегію ще будуть коригувати та вдосконалювати. Авторами виступили фахівці з різних сфер. Дані для програми збирали більше року. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.